Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Ой, 139 серія серіалу «Життя репетиторки» в нас сьогодні. В нас сьогодні червень, 14, субота. Коли б, як не в суботу червня, поговорити нам з вами про відпочинок. І зараз я вам почну говорити, дітей треба навчати відпочивати. І ви мені скажете, ну, знову здорово, ну скільки ж можна? Я дитину навчала їсти, вкладатися спати, одягатися, шнурки зав'язувати, всього, всього говорити, писати, читати. Ви тепер навчаєте правильно писати певні слова, писати творчі роботи, ставити розділові знаки, що іще, чого ще ми маємо навчати, скільки можна. Але насправді сьогодні поговоримо про таку важливу річ, як навчання дітей відпочинку. Пам'ятаєте ви, що колись ваша дитина була манюнею, і коли ви пропускали час, який був потрібний для спання, коли ви бачили, що дитина вже втомилася, вона тре оченята і починає підхникувати, ви бачили, що дитину треба вкладати спати, інакше алярм буде усій родині, щось буде страшне. Бо коли дитина перегуляє, то настрій в неї буде кепський, і вона врешті <clears throat> закатить істерику. Тоді йшлося про те, що ви мали вибудовувати дитячий графік, адже дитина через незрілість нервової системи сама не могла ні загальмуватися, ні заспокоюватися, вам доводилося її захитувати через те, що треба було перевести її от в оцей режим заспокоєння. Так от, коли дитина уже вийшла із цього віку немовлячого, все одно ми маємо підстежувати за тим, коли дитина втомлюється. Тому що учні, дітки, які ходять до садочку і ще сплять, наприклад, у садочку, там спостерігають, щоб був відпочинок. Але от уже діти в першому класі і далі, вони часто не мають денного відпочинку, і тому треба підстежувати, коли дитина втомлюється, і говорити дитині, що вона втомилася, бо вона не завжди це усвідомлює, і також говорити і показувати дитині, якими шляхами вона може відпочити, зменшити оцей отут процес, скинути навантаження і розвантажитися, наповнитися енергією.
Тому що діти насправді можуть цього не усвідомлювати, що вони втомилися, і в них оця от втома може накопичуватися і виливатися і в погану поведінку на заняттях, і в те, що вони неуважні, і в те, що вони не виконують домашніх завдань, і в те, що вони хворіють. У кого як виливається втома, по-різному, але я бачила різні способи. Коли дитина сильно завантажена, вона може зі мною намагатися розмовляти. Я бачу на відсторонені теми для того, щоб уже не навчатися, бо їй треба відпочити, перезарядитися. Може уникати виконання домашніх завдань або виконання завдань на уроці для того, щоб знов себе розвантажити. Може уникати взагалі, намагатися уникати уроків. Тобто буває по-різному. І не завжди це пов'язане з тим, що дитина ледар або ледариця у нас. <laughs> Ні, не з ледарськими характеристиками це пов'язане, а буває пов'язане із втомою. Звісно, бувають, зазвичай я працюю з нормою, коли в дитини є і час на відпочинок, і мама його обстоює, і час на роботу, але, звісно, і в моїй практиці трапляються крайнощі. І крайнощі якраз і спричинили до того, щоб я поговорила про це. Бувають крайнощі, коли мама каже, я кілька годин на день всього присвячую для дитини освіті, і ми вивчаємо лише ті теми, які ми вважаємо найважливішими з тих предметів, які ми вважаємо важливими, і все. І ми замінили цим шкільне навчання. Це один бік максимального полегшення і максимального часу для просто життя без навчання. І є інший бік, коли я намагаюся поставити розклад на початку вересня, і мої старожили знають, що <laughs> на початку вересня, якщо ви хочете такий ласий шматочок розкладу для себе, то треба, по-перше, в кінці серпня з'явитися, понавчатися, і, по-друге, одразу, як тільки ви маєте розклад, одразу собі замовити ці місця, бо інакше далі буде все за залишковим принципом. Так от, буває таке, що ми намагаємося поставити урок і починається. Може понеділок, ні, у нас йога, може вівторок, ні, у нас танці, може середа, ні, у нас гурток з аеродинаміки, ні, може в четвер, ні, в четвер не можемо, у нас гітара, може в п'ятницю, в п'ятницю не можемо, у нас там, не знаю, курси вишивання хрестиком, потім китайська, потім гольф, потім там, не знаю, будь-що інше. Тобто, коли у нас отак от, от, отак от, от, я бачу, що дитина завантажена вкрай. І потім дитина хворіє, дитина не тягне, або дитина не слухається, або дитина відволікається, і я розумію, чому. Тому що потрібен відпочинок.
Звісно, це крайнощі, але і от на цьому середньому базовому рівні дитина обов'язково втомиться. І тому обов'язково до хоча б 8 класу нам треба відстежувати, що відбувається з дитиною, і коли дитина втомилася дійсно, казати «ти втомився» або «ти втомилася», треба відпочити. Ми можемо отак відпочити, ми можемо отак відпочити, ти можеш полежати, ти можеш пограти в свої комп'ютерні ігри, ти можеш побігати, ти можеш там, не знаю, сходити, погуляти, ти можеш іще щось зробити, ми можемо з'їздити кудись на виставу подивитися, ми можемо щось іще, ми можемо поїхати, наприклад, на екскурсію кудись, ми можемо виїхати кудись на кілька днів для того, щоб дитина перезавантажилася в такий спосіб. І, на жаль, нам про це теж потрібно дбати. Я замислилася про відпочинок цього року дитячий, тому що помітила, наскільки сильним стало навантаження на восьмикласників, які раніше були в сьомому. І от між сьомим і восьмим це різні діти, тому що сильне навантаження, і я бачу, як подекуди вони втомилися. І бачила це, і до того ж почала читати книгу, в якій розповідалося якраз про те, що діти не мають іще сформованих особистих кордонів для того, щоб відстежувати оцей тут відтік від себе енергії, коли вони втомилися. І їм треба допомагати із цим. І по-третє, звертала увагу цьогоріч на роботу однієї з колег моїх, яка готує потоково дітей одинадцятикласників до НМТ. І от вона весь час їм на заняттях казала: відпочивайте, знайдіть час для відпочинку. Я спершу думала, ну що це за загравання з дітьми, у них 11 клас, у них купа купезна завдань зараз і постає, і як це відпочиньте, відпочиньте, навіщо цей популізм? А потім зрозуміла, це не популізм. І колега дійсно має рацію, тому що в найнапруженіші моменти життя треба для того, щоб відновити внутрішній ресурс, знаходити собі час для відпочинку. І от, чесно кажучи, я навіть вчора сиділа, дивилася на розклад і думаю, мені треба з наступного року одне заняття собі сплачувати, <laughs> собі, і ставити його до розкладу, але воно буде в мене якраз годиною розвантаження.
Для того, щоб я відпочивала також, бо інакше, якщо я не внесу відпочинок до графіку, то він у мене і може і не відбутися. А чому? А тому, що в дитинстві мені казали, що там втомилася? Ледацюга, ледацюга, ану підводься, чого лежимо, чого лежимо? Ти оце зробила, значить оце зроби. А оце зробила, значить, он дивись іще скільки неробленого. Бігцем, бігцем, бігцем знову щось робити. І от я оце біжу, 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 біжу і кажу вам, не треба так. Треба вміти зупинятися і відпочивати, від цього залежить подальший результат. Тому це дуже важливо. Ось про це мені хотілося з вами сьогодні поговорити. Якщо є якісь теми, з якими ви ще хотіли почути, які ви ще хотіли почути від мене, то, будь ласка, звертайтеся, пишіть, завжди рада поговорити з вами. До зустрічі, підписуйтеся, долучайтеся до понеділочка і гарного вам відпочиночку!